Вітаю! Восьмий клас. Біологія. Тема: запліднення, ембріональний розвиток. Епіграф до уроку. Віддай себе і житимеш в століттях, в малюнку власному, у рідних дітях. Цитата належить відомому поету Шекспіру. Основні поняття, ключові терміни: запліднення, ембріональний розвиток, плацента, вагітність, критичні періоди вагітності. Пригадайте, що таке статеві клітини. Поміркуйте, чому діти схожі на своїх батьків і водночас не схожі на них. Розгляньте ілюстрацію, проаналізуйте. Відповідь на це питання допоможе вам інформація параграфу підручника. Тож працюємо з підручником. Слухаємо, активно слухаємо, аналізуємо почуте і побачене та застосовуємо з користю для себе і суспільства. Яке значення має запліднення у людини? Запліднення – це злиття чоловічої та жіночої статевих клітин з утворенням зиготи, яка дає початок новому організму. У людини внутрішнє запліднення, за якого гамети зливаються всередині жіночого організму. Це дуже складний і залежний від багатьох чинників процес, у якому можна виокремити кілька періодів. Внутрішнє осеменіння забезпечує потрапляння сперматозоонів безпосередньо в жіночий організм. У людини яйцеклітина зберігає здатність до запліднення упродовж 24 годин після виходу з яєчників. Сперматозоони дещо більше, близько 48 днів. Гамети здатні виділяти спеціальні речовини, гормони, що сприяють їхній зустрічі та взаємодії. Зустріч гамет і активація яйцеклітини є стадією переходу яйцеклітини від стану спокою до активного розвитку. Запліднення відбувається лише за певної концентрації чоловічих гамет. Це пояснюється необхідністю певної кількості ферментів.
Ферментів, які розщеплює фолікулярну оболонку яйцеклітини. Гамети зустрічаються в маткових трубах уже за кілька годин після статевого акту. Проникнення сперматозоона у яйцеклітині відбувається таким чином. З цитоплазми яйцеклітини в місці дії ферментів акросоми утворюється сприймальний горбик, який захоплює голівку і втягує її всередину. Лише один з майже 300 мільйонів сперматозоонів може запліднити одну яйцеклітину. У клітину можуть проникати декілька голівок сперматозоонів, але злиття відбувається з ядром лише однієї гамети. Після проникнення яйцеклітина втрачає фолікулярну оболонку і формує оболонку запліднення, яка перешкоджає проникненню інших гамет. Злиття гаплоїдних ядер обох клітин. Цей процес, ця стадія характеризується відновленням диплоїдного набору хромосом. На цій стадії відбувається генетичне визначення статі. Гамети містять половинний набір хромосом. Статеві клітини жінки мають 22А плюс Х, а гамети чоловіків містять 22А плюс Х або 22 плюс Y, де А – не статеві хромосоми, а Х і Y – статеві хромосоми. Таким чином, чоловіки за статевими хромосомами дають два типи гамет, а жінки – один тип. Якщо при заплідненні до яйцеклітини з 22А плюс Х хромосомами потрапляє сперматозоон з 22А плюс Х хромосомами, то утворюється зародок жіночої статі. А якщо з 22А плюс Y хромосомами – зародок чоловічої статі. Активація зиготи до поділу називається дроблення. Розпочинається вже через кілька годин після запліднення. Вона продовжується кілька діб за рахунок накопичених поживних речовин цитоплазми. До середини шостої доби зародок уже має понад 100 дрібних клітин. Розглядаємо ілюстрацію 131. Генетичне визначення статі у людини. Отже, завдяки заплідненню діти схожі на своїх батьків і водночас не схожі, тому що мають неповторну комбінацію спадкової інформації, яку отримали завдяки поєднанню гаплоїдних хромосомних наборів батька і матері.
Які ж основні етапи ембріонального розвитку людини? Після запліднення в жіночому організмі настає вагітність. Це фізіологічний стан організму жінки, пов'язаний із заплідненням та внутрішньоутробним розвитком зародка і плоду. Період вагітності у людини в разі нормального перебігу триває близько 280 днів, тобто 40 тижнів. Першими ознаками вагітності є затримка менструації, потяг до кислого й солоного, відразу до деяких видів їжі, нудота, спостерігаються також сонливість, дратівливість. В організмі майбутньої матері відбуваються значні гормональні зміни. Посилено виробляється гормон прогестерон і починається підготовка молочних залоз до вигодовування. Ембріональний розвиток під час вагітності поділяють на два періоди – зародковий і плодовий. Зародковий період – це період формування зародка. Він триває від моменту імплантації до утворення плаценти. Після запліднення зигота, що активно ділиться, переміщується по матковій трубі до матки. Після кількох поділів формується скупчення клітин, яке називається морула, від латинського ягідка шовковиці, в перекладі на українську. Приблизно через 6 днів після запліднення всередині клітинної маси формується порожнина. Розгляньте ілюстрацію 132 стадії ембріонального періоду людини. Ось ви бачите зиготу. Далі друга частинка ілюстрації – бластоциста. І третя – це зародок на стадії плацентації. Бластоциста. На сьомий день після запліднення бластоциста занурюється в слизову оболонку матки і прикріплюється до неї. Цей процес називається імплантацією. Запам'ятаємо. Імплантацією. Потрапивши в матку, зародок починає швидко розвиватися. Виникають зародкові листки, з них утворюються тканини та органи. На 16-18 день у зародка вже є серце, зачатки очей, головного мозку. Наприкінці другого місяця відбувається плацентація з утворенням плаценти, від латинського коржик або дитяче місце. Плацента є особливим органом, який забезпечує плід поживними речовинами і киснем, вбирає кінцеві продукти обміну, секретує гормони і слугує бар'єром для шкідливих речовин. Від утворення плаценти зародок називають плодом.
Плодовий період – це період розвитку плоду, що триває з початку третього місяця до народження. Розвивається плід у плодовому міхурі, що розміщений всередині матки і утворений декількома оболонками. Усередині міхур заповнений навколоплідними водами, що утворені внутрішньою плодною оболонкою. Ця рідина захищає плід від механічних пошкоджень та забезпечує його рухи. З організмом матері плід поєднаний пупковим канатиком або пуповиною, що містить артерії та вену. Завдяки пуповині плід отримує поживні речовини з крові матері для живлення, антитіла для захисту, кисень для дихання, віддає продукти обміну в кров матері в процесі виділення. Отже, основними етапами ембріонального розвитку людини є зародковий та плодний періоди. Як нікотин і алкоголь впливають на розвиток плоду? Критичні періоди вагітності – це періоди розвитку зародка та плоду, коли їхня вразливість до впливу несприятливих чинників є найбільшою. Основними критичними періодами вагітності є імплантація, утворення органів, органогенез та плацентація. Алкоголь, як і нікотин, є чинником, який здатний викликати серйозні дефекти у плода. Приблизно в 40% жінок, що вживали алкоголь під час вагітності, народжуються діти з аномаліями розвитку. Найчастіше наслідками прийому алкоголю під час вагітності стають самовільне переривання вагітності і алкогольний синдром плода, порушення функції нервової системи, затримка росту плода, ваги розвитку органів. Отже, отруєння організму в процесі куріння та вживання алкоголю під час вагітності сприяє появі мутацій, порушень розвитку плода, збільшує ризик спадкових та онкологічних захворювань у майбутньої дитини. Діяльність. Навчаємося пізнавати. Робимо це в ході самостійної роботи з ілюстрацією. Ось вона перед вами на екрані монітору. Розгляньте ілюстрацію матки жінки з плодом усередині та зіставте вказані назви з позначеннями. Позначення на ілюстрації і ось зміст. Біологія плюс міфологія – це міні-проект, учасником якого ви можете стати, даючи відповідь на його питання. Часто в міфах про походження племен їх засновниками є брати-близнюки. Наприклад, більшість слов'янських народів походить від трьох легендарних братів-родоначальників – Руса, Чеха й Ляха. Засновниками східнослов'янських племен були Радим, В'ятка і Дуліб.
Брати Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь заснували Київ, що також можна вважати близнюковим мотивом. А хто такі близнюки? Якими бувають близнюки? Спростуйте або доведіть твердження про те, що Кий, Щек, Хорив та Либідь могли бути близнюками. Досягти очікуваних результатів ви можете в ході проходження квесту за завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами. Різнорівневі диференційні завдання від простого і до складного. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!